Ммм, яка вкусна конфета! Ой, мужчина, а передайте за проезд. Ой, водитель, остановить на остановке. Спасибо. Щойно в моєму виконанні ви почули приклади суржику. Загалом, у побутовому житті ми досить часто ним послуговуємося і, забігаючи наперед, скажу, що в цьому немає нічого поганого на певному етапі. Однак, поки в Україні триває тренд на пуризм мовлення, ми відмовляємося від власне українських слів, помилково вважаючи, що вони російські. Це Р Б К-Україна, з вами Юлія Гаюк. Дивіться далі, запам'ятайте, які слова не є русизмами в українській мові. Ждати. Це слово походить від праслов'янського. В українській мові є сталі вислови «жданики поїсти» чи «ждати з моря погоди». Голубий. Походить від праслов'янського, що означає такий на колір, як голуб, тобто пов'язаний із синім полиском крила голуба. В українській мові є вислів «тече голуба кров». Держати. Це слово має свого праслов'янського пращура. У нас є вислови «держати розум в голові» та «держати слово». Стид. Бере свій початок від праслов'янського сором, стид, холод. У нас є вислів стид і сором. Кусок. Походить від праслов'янського слова косати, яке є спільнокореневим, власне, до слова кусок. В інших мовах також є слова із цим коренем, а в українській навіть сталий вираз – ласий кусок. Скала. Це слово з'явилося від праслов'янського скала й первинно означало щось відколоте чи розколоте. Жар. Має праслов'янського предка і пов'язане з словом горіти. У польській, словенській та словацькій також є це слово, що не свідчить про його належність до російської. І на противагу поділюся з вами кількома суто українськими висловами, які варто взяти на замітку. По крайній мірі, це калька з російської, а от принаймні буде українською. На рахунок чогось калька з російської, щодо, стосовно українською. Являтися кимось – калька з російської, а бути кимось – українською. Являтися можна лише уві сні, як писав у своєму вірші Іван Франко. Здавати іспит говорити українською неправильно, краще складати іспит. Виключення з правил – це суржик, краще говорити виняток. На протязі дня ми нічого не робимо, тому що протягом дня. І так само не варто вживати вираз «я рахую, що», натомість використовуйте «я вважаю» чи «думаю». До слова, суржик – це не вигаданий, а цілком науковий термін у сфері лінгвістики. Він позначає штучне об'єднання кількох мов в одній. Первісно термін суржик вживали саме в контексті суміші української та російської мов. Суржик – це також суміш зерна пшениці й жита, жита й ячменю, ячменю й вівса тощо, чи борошно з такої суміші. Востаннє дослідження з використання суржику проводили у дві тисячі третьому році. Тоді дійшли висновку, що найбільше ним спілкуються в центральних і північних регіонах.
Нині ж, коли багато українців переходять на державну мову, суржик можна вважати нормальним явищем, адже він стає таким собі містком від російської до української, тому в цьому немає нічого страшного. Головне – це не зупинятися на шляху до вдосконалення своєї мови та дбати про її чистоту. Я обычно просто говорю: «Ой, водитель, остановить на остановке. Спасибо».